Друзі, всім привіт, і далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. І сьогодні в нас завдання Конец бесчинства. Нажимаємо кнопку «Прийняти». Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, що нам потрібно зробити? Відкриваємо карту, бачимо, куди от сіра зона. От цю сіру зону нам потрібно бігти для того, щоб виконати це завдання. Що нам потрібно буде там робити? Нам потрібно буде вбити 8 геоматів і 8 защитників, якщо я не помиляюся. Ну, зараз будемо на місці, буде більш точніше нам, ну, де видніше, кого там точніше вбити. І після цього нам потрібно буде якогось там лідера вбити. Називається він, якщо я не помиляюсь, Крінінга Грозногрила. Грознорила, перепрошую. Да, оцього треба буде вбити, типа міні-боса. І після цього нам потрібно буде повернутися до того NPC, в якого ми брали це завдання. Друзі, от ми підбігли на місце. От ми бачимо геомант.
Это заклинание еще не готово.
Це геомантів нам треба 8 штук набити.
Я пока не могу призвать это заклинание.
Давайте, коротше, я ставлю мітку. Отаких нам треба 8 вбивати. І, друзі, защитники. Отаких в них, виходить, на плечах рюкзак. Типа такий мішок, тобто не мішок, а така якась корзина дерев'яна. Ось таких нам по 8 монстрів треба буде вбити.
Это заклинание еще не готово. Нужно подойти поближе.
Так, давайте поки набиваємо цих защитників і геомантів. А після цього вже коли ми наб'ємо, подивимося, ну я покажу, для того треба вбивати типа міні-боса. Друзі, набили ми цих геомантів 8 і защитників 8, і тепер нам потрібно міні цього боса вбити. Міні-бос знаходиться ось, друзі, от в такій зоні. Дивимося на карту. От на карті, виходить, за оцею горкою, виходить, ззаді. Забігаємо. І ось тут він знаходиться. Він знаходиться ближче от в центрі. Зараз я вам покажу, де на якому місці.
Очень далеко.
Тобто от в цій зоні, от він тут. От тут зараз, де я буду підпригувати. Ось тут, виходить, цей бос з'являється, типа міні-бос. Ну, як він вже з'явиться, я вам вже покажу.
Друзі, вбив я цього криніга, забрав я цей клик в нього. Коротше, і після цього все, виходить. От він респауниться, де я і говорив. Ось в цій зоні, получається. Тобто ми його, він зразу зареспауниться, тут конкуренція велика, бачите, я якби підловив, навіть мене обізвали. Бо то, що я не дав комусь бити, виходить, по факту так. Але це таке, є багато різних людей, які трошки не дружать з головою. Друзі, після цього, як ми набили, забрали цей клик Криніга, чи як він там, Криніга, да. Нам потрібно повернутися до того самого NPC, де ми брали це завдання. Це в NPC знаходиться в перекресті, в селищі цьому. Друзі, ну все, я буду вже на місці, тоді продовжимо. Друзі, забігаємо в це селище, як я казав, перекрестя, для того, щоб здати це завдання. Друзі, нас вже NPC очікує для закінчення цього завдання. Підбігаємо до нього, вибираємо наше завдання, яке ми виконуємо, віддаємо йому клик кнопкою продовжити, вибираємо собі награду, яка для вас буде зручніша. І після цього нажимаємо кнопку завершити. Друзі, все, завдання у нас виконано. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.